З нами сьогодні у студії Світлана Бондаренко, це активістка з Польщі. Вона засновниця громадської організації World Solidarity with Ukraine, кінопродюсер. Скажіть, будь ласка, чому ви зараз в Україні? Ви кінопродюсер, мали б знімати кіно там у себе вдома в Польщі, тут ви допомагаєте українцям і засвідчуєте солідарність світу з Україною. Чому ви кинули все і тепер в Україні?
Dzień dobry Państwu. Я перейду на российский, так?
Звичайно, звичайно, як вам зручно.
Я в этих трудных днях подумала, что нельзя заниматься своей профессией, нельзя заниматься ничем другим, что приносит доход, потому что в этой ситуации, когда Украина есть в такой тяжелой ситуации, трагической, когда идет оккупация частей Украины, я думаю, что все люди доброй воли на всем, во всем мире должны объединиться, чтобы помочь Украине. Особенно люди, которые имеют корни украинские. И, а у меня мой тата, мой отец Богданенко Филипп Федорович украинец, мама полька. И поэтому я здесь. Я подумала, что нужно обязательно поддержать Укра- Украину и сделать все возможное, чтобы принести существенную помощь и в информационной войне, и в благодейной помощи, которую мы привозим, и оказать тоже поддержку моральную, потому что она тоже очень важна, поддержать, подать новые идеи, которые могут помочь Украине тоже подняться и в, прийти к ассоциации с Европой в очень правильном русле, потому что надо тоже не совершить ошибки, которые Польша иногда совершала, и надо взять то лучшее, что Польша сделала, то есть поделиться этим опытом.
Скажіть, будь ласка, ви вже окреслили два напрямки. Це благодійна допомога Україні і це інформація, ведення такої інформаційної війни, участь у інформаційній війні. Так трошки перебільшуємо, часто кажучи, слово «війна» використовуючи, але дуже часто, ну, те, що відбувається з протилежного боку, саме війною, повноцінною війною і е, називають. Чому полягає ця благодійна допомога? Кому допомагаєте ви і як ви це робите?
Благодійна допомога виникла з той ситуации, которая вначале была на Майдане. То есть мы в первых дней, я, может, расскажу о проекте World Solidarity with Ukraine. Этот проект родился в ту ночь, когда Беркут побил студентов. Он вначале возник как интер... на Фейсбуке, как сторінка на Фейсбуке, страница. И э, целью было информировать о том, что происходит на Украине, о том, что происходит на Майдане, переносить правду и пробуждать людей, политиков во всех странах Европы и мира, чтобы обратили внимание на это, чтобы не были равнодушны, чтобы подключились к информ... информированию и приезду на Украину. И первые политики, которые с польской стороны откликнулись, это был Ярослав Качинский и партия ПИС, для которых когда-то делала информационную кампанию избирательную, была их спиндоктором.
И они приехали как первые на Украину, поддержали на второй же день после событий, это было первое или второе ноября. И тут на Ярослава Качинского после приезда в Польшу обрушилась очень большая пропаганда, которая обвиняли его, что он э, снимается на фоне флагов бандеровских, что это очень плохо, что он тут приехал, что Польша не должна вмешиваться в ситуацию на Украине. И тогда мы поняли, что наша вот поддержка будет очень существенна, чтобы объяснить и правительству Польши, что необходимо поддержать Украину в этой ситуации, что нельзя быть нейтральными, нельзя быть равнодушными, потому что если не поддержать соседа, то ситуация может потом прийти и в Польшу очень деструкционная. Поэтому мы начали вначале с информационной поддержки, а только потом уже мы подключили акции Евромайданов в, во всей Польше, потом во всем мире. Мы координировали через этот портал новые акции и собрания, и блокады посольств России во всем мире. Теперь наша задача расширилась. Мы тоже стараемся объяснять все вот эти дезинформационные кламства, это вранье, да, вранье. Мы стараемся это объяснять, какая есть правда, потому что многие люди поверили удивительно в это вранье, которое российское телевидение.
А чому, наскільки, наскільки серйозно в Польщі вірять російському телебаченню цій картинці про українських карателів, які там щось приїжджають, підривають?
Они действуют очень профессионально. Надо признать, что российские телевидение, телебачение, медиа действуют очень профессионально, задействуют хорошие ресурсы в это и присылая в Киев свои группы съемочные и группы провокаторов, которые инсценизируют на улицах Киева марши, марши фашистов, то есть инсценировки, которые я как кинопродюсер, я видела, что это инсценировка. Идут люди, одетые как бы с факелами, инсценизирующие, что это группа фашистов. Я, когда была на Майдане, я не видела здесь ни фашистов, я не видела...
Ну, націоналістичні сили на Майдані справді були, але коли дивишся картинку з світових ЗМІ, дуже часто це подають як протест українських націоналістів.
Были так.
Хоча, ну, насправді там, ну, зрозуміло, в будь-якому суспільстві є якесь певне там середовище націоналістів. Якщо вони беруть участь у протестах, їх видно, видно їх символіку і так далі. Але подавати цей протест, зрозуміло, було не так. Наскільки поляки розуміють, що то не є там протест українських там бандерівців, до яких там до бійців там націоналістичних рухів на Заході, в Польщі, я розумію, таке ставлення може бути дуже неоднозначне.
Але наскільки поляки розуміють, що то є не так, що то справді є протест українського суспільства, а не українських правих?
Сознательные поляки разумеют то и знают правду. Сознательные люди во всем мире и ищут правду, несмотря на то, что идет пропаганда. Люди несознательные есть в каждом э, обществе. Они есть и на востоке э, Украины, и они поддались пропаганде, и, и на Западе, да.
І на заході України є, і в центрі є. Я вас...
И в России тоже этих несознательных оказалось большинство, поэтому они поддерживают политику Кремля. Но люди сознательные и в Москве, мы имеем с ними контакт, и на Украине, и в Польше, и во всем мире. Они знают, какая ситуация. Поэтому наша роль — расширять круг людей сознательных. Поэтому роль, моя миссия, с которой я приехала, это революция сознания, которую мы должны совершить после революции гидности, которая была в Украине. И выступая на Вече на Майдане, я объявила о том, что на Украине нужна тоже революция сведомости, которая и Украине поможет, и всему миру э, знать правду, и э, искать правду. Э, пусть она не будет легкая, пусть она будет иногда трудная и разносторонняя, но очень важно, чтобы эта правда была э, всегда э, нашим, нашим целям, чтобы мы хотели ее найти. И многие люди, с которыми я беседовала в Польше, которые были жертвами российской пропаганды, они не были на Украине, они не разговаривали с людьми на Майдане, они не смотрели эту ситуацию изнутри. Поэтому и очень легко им было поверить в эти все, в это все вранье, которое льется с экрана телевидения Russia Today, эр тэ эл Planet и других, других российских медиа. Им легко было поверить. Я не потрудилась и приехала, чтобы узнать правду. Походила среди людей на Майдане, узнала их всех лично. Постаралась побывать во всех сотнях. Поразговаривала тоже, поговорила и с националистами украинскими, так зваными. Я считаю, что это люди, которые патриоты своей страны, и я очень мало там видела людей, которые крайние националисты. Честно говоря, это были просто младенцы, которые еще не созрели э, ни интеллектуально, ни э, по сознанию, чтобы понимать, что э, патриотизм, он не обязательно должен выражаться в форме острого национализма.
Ну, є люди, насправді, які дуже довго йшли до цієї позиції, там були і ті, і інші, я думаю.
Так.
Але, дивіться, поляків теж дуже часто кажуть, що поляки – це нація, ну, така узагальнена нація націоналістів, в них національні цінності для Польщі це не на останньому місці стоять, і праві рухи теж а, в Польщі мають величезний розмах. Але загалом, чи готове польське суспільство, насправді, ну, Ми можемо говорити про те, що поляки там величезні друзі українців. Справді, те, що відбувається на державному рівні, те, як Польща промотує Україну в Європі, те, як культурна співпраця, та згадати хоча б діяльність Польського інституту у Києві, який робить величезну роботу. Але насправді у нас є спільні сторінки, не дуже там світлі в історії. Багато хто там серед українських націоналістів вважає поляків людьми, які захоплювали Україну. Багато поляків, польських націоналістів вважають західноукраїнські землі польськими. А у нас є Волинська трагедія, спільна сторінка історії, але у нас так само є спільна сторінка історія Катинь, де величезна кількість і польських офіцерів загинули, серед яких були етнічні українці, люди з етнічних. Наскільки нам складно зрозуміти цей момент один одного і, ну, все ж розставити всі крапки над «і» в історії, прийняти її такою, яка вона є, і далі будувати от стосунки на довірі взаємній.
То действительно так. История Польши и Украины не была легкой, как она не была легкой у всех народов. Если посмотреть историю народов Европы, все с кем-то воевали, особенно в приграничных зонах. Все с кем-то имели военные столкновения или войны оккупационные. Поэтому если мы будем от этого отталкиваться, строя новый мир, новую цивилизацию, то мы всегда будем только вспоминать темное, всегда будем иметь обиды и не уметь прощать. Мы призываем людей и в Польше, и на Украине, и в России узнать хорошо историю, уметь ее расследовать правильно, потому что все эти факты, которые подаются по трагедии Волынской, они не такие, как даже их знают в Польше. Историкам известно гораздо глубже теперь, какая была причина Волынской трагедии.
Ну, зараз ми маємо
И я тут делала интервью с, в Институте памяти народовой, у вас прекрасный сейчас, да, шеф Института памяти народовой.
з паном В'ятровичем.
И я задала, задала вопрос по поводу Волынской трагедии, потому что для нас, для Польши, это очень больной вопрос. То у нас многие считают, что украинцы как бы отвечают за э, смерти многих поляков, невинных, э, как бы цивильных э, жителей в этой трагедии Волынской. Но когда я э, задала вопрос, не аналогична ли эта ситуация с ситуацией на востоке Украины сейчас, когда э, российские наемники переодеваются в украинскую форму, используют украинские самолеты и бомбят э, жителей цивильных Украины.
Про літаки точно підтвердженої інформації не було, проте про те, що така, е, такі провокації готуються, про те, що в розпорядженні російської армії такі літаки є, це, звичайно, інформація підтверджена, бо в Криму лишилися українські.
Но то, что переодевались, это подтверженная информация.
Андрію, я хочу вас перервати. Хочу перервати буквально на, на хвилинку.
Ага.
Угу.
Перше, сьогодні було повідомлення інформаційне про те, що форму українських військових знову викрали в Донецьку. А, і, ну, поки, поки, поки немає зафіксованих фактів використання цієї форми, але сьогодні підтверджений є факт, що, принаймні, що вона викрадена.
І було повідомлення, пам'ятаєш, в Луга... В...
А, так само Є спростування від Андрія Дещиці. Він на своїй сторінці в Facebook написав, що сьогодні його, його атакують фактично запитами на коментарі. Він пише, що поки немає офіційного розпорядження про призначення його послом, розглядалося кілька країн, як я вже і казав, так як пише, як тільки з'явиться це підтвердження, він одразу повідомить його через мережу Facebook. І дуже трагічні новини. Є перші фото з Зеленопілля. Поки немає підтвердженої інформації, знову ж таки, офіційної про загибель більше ніж тридцяти військових українських під Зеленопіллям, але вже є дві фотографії. Одна з групи Євромайдан, інша від Соломії Вітвіцької. На сторінках Facebook ви можете побачити ці...
От я від Соломії Вітвіцької зараз уже показую.
Так, так, в нас вони, вони є на екрані.
А, вони є у вас, да?
Так.
Я тобі приберу звідси. Е, я хотів сказати про те, що ну, що ми зачепили тему переодягання, так, показуємо. Тобто була інформація так само від Луганської міської влади про те, що формується колона з українськими прапорами, потім були повідомлення. Я маю на увазі, що не було просто відеодоказів у нас особисто про те, що вони справді переодягалися, тому ми маємо про це говорити, але повідомлень була величезна кількість від людей, які поширюють достовірну інформацію, якій ми можемо довіряти. Але скажіть, будь ласка, от ви намагаєтесь створити таку адекватну картину для світу, пояснити, що насправді відбувається. Іноді це вдається, іноді це не вдається, ми розуміємо, світ великий, російська пропагандистська машина працює професійно, в величезному обсязі, з величезним фінансуванням, але скажіть, будь ласка, от ті люди, ті світові політики, ті держави світові, ті суспільства світові, які розуміють, що відбувається в Україні, адекватно оцінюють ситуацію, на які кроки вони мають робити для того, щоб цю ситуацію зупинити? На що очікуєте ви, якої реакції?
Э, м, Прежде всего мы э, ждем, чтобы мир, э, во-первых, знал правду, во-первых. Во-вторых, чтобы э, э, соотносил реакции эм, своей э, помощи Украине к тому, что происходит. То есть, чтобы э, санкции, которые мир хочет, э, хочет применять к России, были адекватные. Потому что пока мы не видим адекватных санкций, есть пока что только э, видимость этих санкций. Мы так считаем, что эти
Ну, можна заборонити Стрілкову там поїхати, наприклад, в Європу, так, але йому у нього бажання особливого і потреби зараз немає це робити.
Да, или э, если покарать, не позволить тридцати человекам с России м, пере- поехать в Евросоюз, я думаю, что это неадекватная санкция к тому, что происходит, э, м, что со стороны России идет оккупация э, Украины. Причем это подлая война, когда э, они не объявили эту войну, а действуют через э, наемников э, чеченских или российских, которые м, просто переходят границу и убивают э, и наших э, украинских военных, и мирных жителей. И трагедия э, эта м, только началась, в- трагедия беженцев, которым нужно э, у- у- уезжать э, со своих домов, бежать и искать убежище по всей Украине. И м, их судьба нас тоже очень беспокоит.
У нас є, у нас є хороші друзі громадського, люди, які постійно там в гарячих точках перебувають, знімають інформацію, ми постійно від них отримуємо інформацію. Думаю, вам теж буде цікаво.
Так.
Повідомлення з Сєвєродонецька є, там зараз активно розвиваються події. Зараз покажемо на карті нашим глядачам, де Сєвєродонецьк знаходиться. Так, ось Сєвєродонецьк – це ось тут якраз на півночі, це, це частинка така, півострів такий ніби лишився на території, такий контрольований ще сепаратистами.
Да. Так.
Зараз відбувається взяття, це за повідомленнями Євгена, ось Євген, Євген Резнік мені пише на сторінку, він постійно надсилає адекватну інформацію з регіону, беруть в кільце Сєвєродонецьк, там відбуваються обстріли, і постійно там величезна кількість, за його словами, от, е, працює російських журналістів, які відразу через п'ять хвилин після закінчення стрілянини з'являються, починають е, фільмувати результати обстрілу. Ну, при тому, що не, не завжди от в одній е, мешканці будинків схвально до цього ставляться. От мешканці одного з будинків не дали знімати, почали їх виганяти. Е, от, і е, показують залишки мін і пояснюють, що це стріляють бойовики насправді, а не українські е, військові. Ось так. Ну і е, ці журналісти у супроводі уже російських бойов... проросійських бойовиків там на Сході, е, потім повертаються до тих самих мешканців, от, е, погрожують їм і е, кажуть, що розстрілюватимуть за поширення чуток шкідливих для ел ен ер. Ось таке, тобто наскільки жорсткі події відбуваються там. Але е, ви е, почали говорити про Україну не як е, багато громадських активістів з самого початку, ще коли відбувався Майдан, і мали можливість простежити, що відбулося в Україні. Як вам здається, Майдан досягнув перемоги чи ні?
Я каждый, каждый день, когда вот имею возможность, стараюсь быть на Майдане и узнавать мотивацию Майдана, почему Майдан остался дальше. И когда я беседовала с людьми, которых там познала, это, я скажу так, что это очень светлые, самоотверженные люди, патриоты Украины.
Всі?
Не все, потому что всегда к, к таким светлым и самоотверженным пробуют прима-, ну, прийти, примазаться, то есть прикрепиться какие-то люди э, не, неадекватные. Но их это маргинез, это очень малое количество, э, там приходит бездомные покушать, но это не центр Майдана, это не те люди. Те люди, которые были с первых минут, это очень светлые люди, очень разумные, интеллигентные, и эти люди считают, что Майдан не, э, еще не достиг своих целей. И я их поддерживаю в этом, потому что только часть э, того, что Майдан э, хотел изменений, только часть этого уже совершилась.
Скажіть, будь ласка, ну, по-перше, перші люди, які були з перших хвилин на Майдані, зараз на Майдані не живуть.
Так.
Тому що перші люди, які були з перших хвилин на Майдані, люди, які вийшли вночі, це були люди в е, білих сорочках, в краватках. Це були, ну, насправді, я впевнений, що перші півтори сотні просто в обличчя можу впізнати, тому що це були українські бізнесмени, українські громадські діячі, українські журналісти і так далі. Тобто це люди були абсолютно публічні, там не було ще повністю такого масового протесту просто звичайних людей. Але скажіть, будь ласка, стояння на Майдані тих людей, які там лишилися, якими б вони не були там і маргінального крила, і тих людей, яких ви вважаєте, ну, нормальними, адекватними, світлими людьми, стояння їх на Майдані, те, що вони там лишаються, сприяє тому, що вони досягнуть своєї мети і те, що Україна зупиниться? Чи вони мали б уже робити якісь інші кроки, щось більш конструктивне, а не протест і фіксація цієї от окупація подальше цієї площі в, в нормальному, в нейтральному значенні цього слова, звичайно?
Я думаю, что это необходимо, чтобы Майдан оставался, пока идет война. Обязательно он должен оставаться. Если это место будет оставят майдановцы, это место займут провокаторы с той же России или титушки, которые они есть, они существуют. Я их видела, они создают эти все провокации, они создают вот этот негативный візерунок, образ Майдана. Это не майдановцы. Я исследовала это явление, и я скажу так, что люди на Майдане вполне трезвые, все, у них сухой закон, они не пьют, они адекватные, они собираются каждый день и работают интеллектуально над тем, что дальше нужно менять в стране. Создаются группы и интеллектуалистов, и группы людей, которые могли бы помочь в экономических дальше изменениях. И есть группы, которые готовы защищать, охранять Майдан от провокаторов, и они это делают. Когда я приехала пятнадцать, в конце апреля, еще я очень много раз выезжала, приезжала, и когда я приехала в конце апреля, я видела группу э, провокаторов, которые э, российское телевидение, видимо, приготовило, чтобы снять следующий ролик шествия по Крещатику с факелами. Эти люди должны были изображать украинских фашистов. Как только я сообщила Раде Майдана, этих людей быстро заблокировали самооборона Майдана, и эти люди не смогли реализовать до конца свои миссии. Хотя российское телевидение некоторые съемки сделало, и я видела потом это в Russia Today и во всех этих телевидениях часть этих снимков. Но до конца они свои миссии не выполнили. Поэтому э, Майдан очень нужен, и разгонять Майдан это было бы самой большой ошибкой, тем более, что Майдан не уйдет добровольно, как я уже знаю. И допускать до кровопролития с людьми, которые создали эту власть новую, это было бы абсолютным безумием. Я считаю, что Майдан надо поддержать, надо с ним разговаривать, надо с ним сотрудничать, а ни в коем случае не разгонять. Майдану нужно помогать. Я призываю всех украинцев помогать Майдану. Пусть это будет Майдан интеллектуальный всей Украины. Поэтому, если есть возможность, подключайтесь. Мы тоже организуем, э, хотим Майдану предложить много интересных акций.
Україна мати кличе. То есть мы хотим привлечь всех людей и Ukraine, и людей, украинцев во всем мире, диаспору, чтобы активно помогали, чем могли, и армии, и беженцам, и пораненным.
Угу. Угу.
И есть очень много групп, и Майдану тому же. Ему, Майдану тоже нужна помощь.
Щодо Майдану, ми тут величезну кількість обговорень.
Допомога.
Дякую вам за те, що ви альтернативну точку зору запропонували на те, що відбувається на Майдані. Не всі дотримуються її, але ми маємо озвучувати всі точки зору в ефірі громадського телебачення. Дякую вам за те, що ви робите в, і в інформаційній політиці, і в тій допомозі, яку ви вже робили українцям, українській державі. І більш за все, перш за все, дякую за те, що ви не байдужі. Єдину поправку, яку я маю робити, ну я вважаю, що це така моя особиста місія. Кожного разу, коли ми кажемо російське телебачення, ми називаємо тут так всіх російських журналістів. Справді, маю віддати належне, я зустрічав тут, в Україні, адекватних людей, які приїжджають, щоб дізнатися правду, їхні ЗМІ переказують саме те, що вони поширюють. Це і там «Нова газета», це і телеканал «Дождь», тобто люди, які намагаються адекватно висвітлювати ті події.